Вітаю вас! Ви дивитесь програму десять хвилин у студії Дар'я Юськова. Допомога сім'ям із дітьми, які опинилися у складних життєвих обставинах, їхня адаптація та підтримка, зокрема у пошуку внутрішнього ресурсу, щоб рухатися далі. Завдання, які щодня реалізує громадська організація «Дніпровська ліга соціальних працівників». Сьогодні говоримо про соціальну роботу великої команди з Оксаною Верешко, головою правління організації. Вітаю вас у студії.
Добрий день.
Які основні напрямки роботи Дніпровської ліги соціальних працівників реалізуються у Кривому Розі? Яку саме допомогу надають ваші фахівці сім'ям із дітьми?
Наша організація заснована у дві тисячі десятому році, і вся наша діяльність, вона орієнтована на підтримку і розвиток соціальних послуг, і ми працюємо на території всієї Дніпропетровської області, зокрема у Криворізькій громаді. Ми впроваджуємо проєкт «Соціальні ініціативи для сімей з дітьми на рівні Дніпропетровської області». Ми працюємо у двадцяти трьох громадах в рамках цього проєкту, який фінансується ЮНІСЕФ. Ми ре- реалізуємо роботу в чотирьох напрямках. Це психосоціальна підтримка сімей з дітьми, яка надається на базі просторів дружніх до дитини, де ми проводимо різноманітні заняття і групові, і індивідуальні для того, щоб допомогти дитині соціалізуватися, адаптуватись і розвивати емоційно, ментальне здоров'я і надати ту підтримку, яка необхідна в складних умовах життя. Батьки також можуть отримати відповідну підтримку в форматі тренінгів для батьків чи груп взаємопідтримки. Наступний напрямок наш охоплює комплексну підтримку сімей з дітьми в форматі супроводу сім'ї у вирішенні їх питань. І це комплексна робота, вона організовується соціальним працівником, який може долучити до своєї роботи і юриста, і психолога, і логопеда, і няню. І вся робота будується на тому, щоб зрозуміти, які є потреби і потребують сторонньої підтримки у сім'ї, і по шляху вирішення цих питань супроводжує соціальний працівник. А також окремим напрямком у нас виділена робота з підтримки сімей з дітьми, які виховують дітей з інвалідністю, який також охоплює комплексну роботу з залученням юриста, психолога, логопеда, няні. В рамках даного компоненту також у нас працює і центр родинного догляду у місті Кривий Ріг. Наступний компонент, який відрізняється від інших, де в попередніх була безпосередня робота з сім'ями і надання їм послуг, то четвертий компонент – це хаб розвитку соціальних послуг, і він направлений на те, щоб допомогти громадам У розбудові соціальних послуг підсилити спроможності громади, підсилити спроможності саме надавачів соціальних послуг. Тобто ми навчаємо соціальних працівників, представників служби у справах дітей, представників поліції, медицини, логопедів, всіх, хто взаємодіє з дітьми.
За час вашої діяльності скільком криворізьким родинам вже вдалося допомогти?
У Кривому Розі ми реалізовували вже не один проєкт, і у двадцять другому — двадцять четвертому роках ми працювали в рамках проєкту «Спільно соціальні послуги» і за майже два роки мали можливість охопити майже п'ять тисяч осіб. Це діти, їхні батьки чи опікуни. А в рамках того проєкту, який зараз у нас реалізовується, ми в Кривому Розі працюємо в компоненті підтримки сімей, які виховують дитину з інвалідністю. З лютого місяця ми вже мали змогу охопити сто сорок сімей, і двадцять сім із них – це сім'ї, які виховують дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування з інвалідністю. Тобто це прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу чи опікунські сім'ї. І сорок сім дітей із них мали можливість відвідувати центр денного догляду.
Ваша команда працює в двадцяти трьох громадах. Це майже вся Дніпропетровська область. Яка вона, ваша команда?
Ми починали в трьох, коли мали маленький офіс, гарні амбітні плани і створювали поступово команду, набираючи в наш колектив, долучаючи людей в громадах. Поступово наша команда зростала і з трьох до тридцяти, а потім до ста п'ятдесяти, на сьогодні вже двісті п'ятдесят людей. Наша організація соціально орієнтована, і ми своїми проектами, програмами підтримуємо людей, які потребують сторонньої підтримки, але ми також люди, і всі періодично бувають в ситуації, яка потребує підтримки. Також в нашій команді налічується сорок п'ять людей, які є вимушено переміщеними особами. І це не лише ті люди, які в перші роки повномасштабного вторгнення переїхали на Дніпропетровщину, а і у зв'язку із безпековою ситуацією і на зараз, і на сьогодні відбувається переміщення вже всередині області. Наприклад, у нас Межівська громада, в якій є примусова евакуація, звідти евакуювали ми простір. Працівники також евакуюються, переїжджають в інші різні громади, і ми маємо можливість, шукаємо цю можливість, щоб вони мали Щоб вони залишилися членами нашої команди і могли надалі підтримувати сім'ї. Окрім цього, ми також шукаємо можливості підтримувати нашу команду у форматі професійної підтримки. Ми постійно працюємо над підвищенням їх кваліфікації, підтримці їх емоційного стану, розвантаження і постійній супервізії і підтримуючі заходи, вони також тримають нас на плаву.
Ви вже допомогли тисячам людей. Чи є історії, які запам'яталися найбільше? Поділіться, будь ласка, з нашими глядачами.
Кожна історія і сім'я особлива, і... але хочеться згадати історію, коли в полі зору опинилась сім'я, яка виховувала дитину з інвалідністю. Дитина не могла чути, і обстеження показало, що дитина зможе чути, якщо будуть слухові апарати. Сім'я не мала цих можливостей, і це було навіть для нашої організації складним механізмом залучення цих ресурсів. І ми а, декілька місяців шукали можливості і домовленості з донором щодо погодження цього, тобто це складний механізм був. Але надзвичайно чуйно було побачити, коли приміряли цей апарат а, дитині, і вона вперше за тринадцять років почула голос матері. Вона вперше почула, як співають пташки. Тобто це настільки чуттєво, що воно не забувається і ніколи не залишає байдужим. А також була одна історія, коли дитина також в свої чотирнадцять років могла вперше побачити небо, бо вона була немобільною, і ми змогли організувати візок для пересування, який дозволяє знаходитись дитині в тому положенні, в якому вона мала перебувати, тобто адаптований. І дитина вперше побачила небо і могла почути і побачити, як шелестить, шелестять дерева. Це, це також надзвичайно важливо і чутливо. І заради цього, правда, потрібно працювати. Це і надихає.
У Кривому Розі функціонує другий хаб розвитку соціальних послуг. Що це за простір, які завдання він виконує?
Хаб розвитку соціальних послуг, насправді, це унікальна історія. Ми його створили з ідеї, да, що фахівцям, які працюють з сім'ями, їм потрібна професійна підтримка, їм потрібна людська і емоційна підтримка у тому шляху, який вони проходять у роботі з сім'ями в складних життєвих обставинах. Ми створили два роки тому хаб розвитку соціальних послуг у місті Дніпро. Він користувався надзвичайно великим попитом, і понад п'ять тисяч учасників тренінгів було за рік відвідало даний хаб. Цей простір виконує навіть більше завдань, ніж ми від нього очікували. І Ця надзвичайно запитувана і важлива ідея, вона знайшла підтримку у тому, що необхідно ширити ці активності. А місто Кривий Ріг – це велике місто з великою кількістю надавачів послуг, людей, яким також потрібна підтримка. І на запит міської ради ми в партнерстві з ЮНІСЕФ разом створили філію такого хабу, який може, має можливість повністю тиражувати всі наші напрацювання. Ми залучаємо тренерів, які можуть проводити тренінги, розроблені індивідуально за потребами громади, за потребами фахівців. В хабі також проходять, окрім навчальних заходів, і підтримуючі заходи. Даний хаб розрахований для всіх суб'єктів соціальної роботи, тобто це всі люди, які працюють і є жителями громади, для того, щоб мали можливість правильно відреагувати на захист дитини, на ті послуги, які необхідно долучити до тієї чи іншої сім'ї, яка є у кризі. В першу чергу це соціальні працівники служби у справах дітей, органи внутрішніх справ, представники медицини, педагоги. Це ті, які найчастіше є учасниками, ну, фокус нашої уваги на них направлений. Окрім цього, волонтерські організації, громадські організації чи просто люди, які бажають бути корисним а, дітям, мають можливість отримати ті знання, які необхідні як для життя, так і для підтримки е, людей, які є поруч.
Дякую вам. Це була програма десять хвилин. Побачимось у наступних випусках.